Російська армія в Україні давно воює не лише з військовими. Вона веде війну проти всього, що забезпечує життя в Україні: лікарень, електростанцій, шкіл, будинків, транспорту. Росіяни ціляться в цивільних і роблять це навмисно. У цьому відео ми покажемо вам, як змінюється тактика ударів по мирних містах, які регіони Росія обстрілює найчастіше і як ворог використовує шахеди для тотального терору. І чому кількість атак лише зростає, попри гучні заяви про мирні переговори. Росіяни обстрілюють і руйнують не лише військові об'єкти, а буквально все життєво важливе для людей. Як я вже сказала, це енергооб'єкти, лікарні, школи, дитячі садки, промислові і агропідприємства, транспортна інфраструктура, зокрема громадський транспорт, і прилітає навіть у стайні. Але найбільша трагедія – це постійні смерті серед цивільного населення. Щодня від ударів росіян помирають цивільні люди, іноді за сотні кілометрів від фронту. Найчастіше росіяни обстрілюють області, що безпосередньо межують із лінією зіткнення. Це Сумська, Харківська, Донецька, Запорізька, Дніпропетровська та Херсонська області. Але також росіяни системно обстрілюють прикордонну з ер еф Чернігівщину. Регулярно дрони і ракети прилітають не тільки в регіони на передовій чи поряд з кордоном. Активно обстрілюють також Одеську та Миколаївську області. Київ також часто стає мішенню масштабних атак росіян. Довга рука Москви дотягується і до тилових регіонів на заході України. Росіяни регулярно б'ють, наприклад, по військових аеродромах на Хмельниччині, а також вражають газосховища на Львівщині. І так намагаються знищити життєво важливу інфраструктуру. Коли росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільним об'єктам, вони подають це все як спроби знищити військову інфраструктуру. На своїх пропагандистських ресурсах вони стверджують, що у всіх зруйнованих ними школах базувалися військові, а в мирних оселях, звісно, що діяли пункти дислокації та штаби зе ес у. Але кількість цивільних жертв показує, що основною ціллю росіян є цивільні об'єкти і мирні люди. До того ж, в Україні багато військових, і по кожній вулиці, куди прилетіла ракета, може йти, наприклад, військові у відпустці. Але це не скасовує того факту, що цілились саме в мирне населення. Згадаймо, якої тактики росіяни дотримувались в Сирії. Вони бомбили авіацію густонаселені міста, націлювались на шпиталі, скидали бомби і запускали ракети. Через це багато людей покидали небезпечні регіони, і це полегшило просування військ Башара Асада. Росія ж маркувала це як боротьбу з ісламістами. Але насправді вони вбивали мирне населення. З того часу їхня тактика випаленої землі стала ще більш жорстокою.
На початку війни росіяни пробували застосовувати авіацію в Україні так само, як і в Сирії. Але наші П П О і військова авіація це зупинили. Сьогодні для руйнувань у тилу Росія використовує дрони, в основному горезвісні шахеди. Якщо подивитися на карту, то можна побачити, що росіяни б'ють не тільки по важливих промислових центрах з великою кількістю підприємств і транспортною інфраструктурою, але і по набагато менших цілях. Подивіться на ці червоні крапки на карті обстрілів дронів та авіаударів. Чим більше крапок, тим, власне, більше ударів. На карті видно, що хоч росіяни атакують всю Україну, але сусідні з прифронтовими області обстрілюють більше, ніж західніші. Це почалося тоді, коли Росія наростила виробництво іранських шахедів. Наприклад, у перший рік війни фронт проходив ближче до Полтавської області, ніж тепер. Але її обстрілювали не так інтенсивно. І також у прифронтових областях додали ще й авіаудари. Через кілька секунд я розкажу вам про нову тактику росіян, через яку шахеди стало важче збивати. Але поки ви тут, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Такі цікаві і глибокі проекти на основі даних ми можемо створювати саме завдяки вашій підтримці. Тож, щоб ми могли і далі робити для вас такий контент, підтримайте нас донатом за посиланням в описі відео. Останнім часом також зросла кількість випадків, коли шахеди долітають до Києва та інших українських міст. Це не збій в роботі П П О, а зміна в тактиці ворога. Чому ж стало складніше перехоплювати всі шахеди? Це питання варто розглядати в комплексі. Шахед зазвичай запускається з мобільної пускової установки, яка замаскована в кузові цивільної вантажної машини. Один такий автомобіль випускає залпом до п'яти дронів. Ці дрони зазвичай запускають великими групами, сотні з різних напрямків, і вони летять різними маршрутами. Іноді є ведучий шахед, далі за ним тягнуться всі інші. Зараз є кілька основних способів відбивати атаки російських дронів на українські міста. Наприклад, мобільні групи. Донедавна вони були дуже ефективними, але тепер росіяни запускають Б П Л А на великій висоті – від півтора до двох кілометрів. Тож збивати їх з землі стало складніше. Німецькі гепарди і зенітні комплекси Skynex теж вже не дають таких результатів, як раніше. Адже протягом останніх трьох місяців росіяни стали запускати разом із шахедами Б П Л А «Пародія». Це такий собі дерев'яний літачок з пристроєм, що обманює радар. І такі пародії відволікають П П О від реальних цілей, тобто шахедів. Останнім часом найкраще для знищення шахедів працюють гелікоптери. Двох-трьох черг із нього достатньо, щоб збити іранський дрон. Спочатку гелікоптер знаходить Б П Л А, потім супроводжує його до безпечного місця, де немає будівель, і відкриває вогонь. Стрільці намагаються вразити двигун шахеда, щоб не вибухнула бойова частина. Гелікоптер при цьому тримається на безпечній відстані. Головна зброя гелікоптера – це система спостереження ФЛІР, яка дозволяє бачити об'єкти навіть у темряві та погану погоду. Один гелікоптер підсвічує фліром, інший знищує. Є вертолітні екіпажі, які мають вже по сто п'ятдесят — сто шістдесят збитих шахедів. Це лише за два минулих місяці. Але гелікоптери не можуть працювати дуже близько до лінії фронту, бо там є ворожі системи П П О. Тому вони чергують на більш безпечних відстанях, де їх не можуть збити. Але чому ж не вдається перехоплювати гелікоптерами всі шахеди? Бо ширина коридорів, якими заходять зграї цих іранських дронів, зазвичай становить шістдесят-сімдесят кілометрів. І поки Україні не вистачає гелікоптерів, щоб закрити всю цю територію. Тому ми вдячні нашим льотчикам, ребівцям і зенітникам, які допомагають стримувати ці атаки. З моменту свого обрання Дональд Трамп не втомлюється розповідати про мирні переговори. Тому ми окремо також вирішили проаналізувати удари росіян ракетами і шахедами по дванадцяти прифронтових та сусідніх з Росією областях до і після інавгурації Трампа. Трамп ще під час президентської кампанії обіцяв дуже швидко зупинити війну в Україні. Деякі українці навіть повірили в суперздібності нового президента і сподівалися, що він справді зможе моментально зупинити цю страшну війну. Тепер оточення Трампа постійно розповідає про успіхи в перемовинах з росіянами. Одні ініціативи змінюють інші, і ми вже чули про якесь енергетичне перемир'я. Але, на жаль, від того, що всі повторюють слово «мир», стріляти не перестають. Радше навпаки. З моменту інавгурації Трампа інтенсивність ударів по українській території посилилась. Про це свідчать дані, зібрані користувачем X, який аналізує офіційні звіти про запуски та збиття шахедів. Ми також зібрали дані з відкритих джерел за дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки про влучання російських ракет та шахедів по об'єктах на території України. Ми врахували тільки офіційні повідомлення про влучання. Пошкодження та пожежі через падіння уламків ми не враховували. І от що ми знайшли. Виявляється, що після інавгурації кількість влучань не лише не зменшилась, а навпаки збільшилась. Якщо порівняти два місяці до і після вступу Трампа на посаду, то в деяких регіонах кількість ударів росіян посилилась в кілька разів. Загалом кількість атак по дванадцяти регіонах зросла більш ніж удвічі. Окрім того, нещодавно ООН повідомила, що квітень дві тисячі двадцять п'ятого року став найкривавішим місяцем для цивільних з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Здається, що чим більше говорять про мир, тим більше росіяни відчувають свою безкарність. Нагадую, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. І підтримайте нашу роботу донатом на одній з платформ за посиланням в описі відео.